Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу серед мешканців області щодо попередження виникнення пожеж, травмування та загибелі людей на них, особливо у зимовий період. Працівники Головного управління Д С Н С в області спілкуються з громадянами та нагадують основні правила безпеки, яких потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні. Наразі дуже багато людей відвідує пункти незламності, тому рятувальники намагаються донести до свідомості кожного з відвідувачів основні правила безпеки та застерігають людей не купляти газові балони у незнайомих людей, не розміщувати газові балони у багатоквартирних будинках та у підвальних приміщеннях житлових будинків, не заправляти такі балони на газових заправках. На газових балонах є вся необхідна інформація щодо безпечної їх експлуатації. Також потрібно пам'ятати, що перевірка таких балонів має здійснюватися лише в спеціалізованих організаціях. Рятувальники також наголошують людям на безпеку при використанні в побуті генераторів. Щоб берегти себе та своїх близьких від небезпеки, генератори в жодному разі не можна використовувати у приміщеннях, під'їздах чи балконах. Їх потрібно встановлювати на відкритому просторі, на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів. Генератор має бути сухим та захищеним від дощу або підтоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою генератор має охолонути. Паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Електрогенератор під час роботи виділяє токсичний чадний газ, тому встановіть спеціальні детектори. Щоб навчити людей правил безпеки при експлуатації газових балонів та генераторів, а також пічного опалення, рятувальники проводитимуть такі профілактичні заходи в усіх пунктах незламності в області.
Ну ось я заходив е, в пункт незламності, ось на е, Незалежності. Е, Там е, можна е, не тільки, скажімо, заряджати мобільні телефони чи планшети, е, там можна також зігрітися тепло.
Дякую, що нагадали, вручили таку пам'ятку про те, що потрібно робити в разі вимкнення електроенергії і куди йти, якщо потрібно підзарядитись, зігрітися, випити тепленького чаю.